І всім привіт! Ви на каналі D4ggerX, і сьогодні я в стендрайсі продав бабочку свою і купив кейсів. Заварите чайок, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми погнали. Ось ми бачимо наші кейси і стікер-паки. Давайте зразу почнемо із Fable бокса. Давайте відкриємо його. Пустити не хочу, хочу, щоб швидше було. Так, давайте. Кейсик поїхав, бабочка полетіла. Я би то хотів, щоб випала якась бабочка Black Widow. Window. О, StatTrak Юмп. Так, давайте другий Fable. Уже давайте. Уже хай пробустимо. Butterfly Black Widow. І поїхали. Давайте. Щось окне. Будь ласка. Стій, стій, стій. Так, уже так 9 Fable. StatTrak. Ого. Давайте для удачі відкриємо стікер пак. Open. Давай, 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 давай. Deagle Master. А, давайте далі Fable. Ось пробустимо. Давайте поїхали, поїхали, поїхали. Хотілося б, щоб ти Веном випав. Так. Фінфол тактика то таке. Давайте відкриваємо, відкриваємо. Так, о, поїхало, поїхало. Стій. Єм. Даже без статреку. Давайте ще раз. Хоча давайте спочатку відкриємо стікер пак на удачу. Стікер V2. Ну, теж непогана наклейка. Так, давайте поїхали, поїхали. Не, трохи не пропустив, забувся, нічого страшного. Ну, блін. О, статрек. Це добре. Добре, добре, добре.
Давайте ще раз. Цей пробу стікер-пак відкриємо. Давайте відкриваємо, відкриваємо. І поїхали. Давайте, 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 давайте. Стій, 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 стій. О, добре. Воно стоїть 90 голди, бо це стендрайс. Де сам тут кейсик завалявся. Фейбл. От. Відкривайся. Щось не хоче. Трохи гра лагає, бо вона, типа, тут стара версія взяли. Я би вам посоветував скачати цю гру, але його качати саме найкраще це в Телеграмі. Я його качав, у мене навіть був аккаунт ще наче, але я його десь потеряв случайно. Почти Легасі, почти Легасі. От чуть-чуть було, чуть-чуть і Легасі випало. Обидно. Стій. Да ё-моё. Так, давайте Фейбл. Давайте, давайте, давайте. Стій, стій, стій! Почти Легасі. Щоб чуть-чуть би і Легасі випало. Давайте ще раз. Веном, почти Веном. А, ну, давайте на удачу відкриємо стікер-пак. От хай буде стікер на скіл, я б хотів би. Він тут дорого стоїть. Так, поїхав, поїхав. Стій, стій, стій. V2 Pro. О, він трохи дорого тут стоїть, але окупно трохи. Стій. Ну йо. Старфол! Давайте купимо ще отаких два кей. Ой, два кейса. Два кейса відкриємо быстренько. Надіємося на щось краще. Ну чого Deagle Ace? Ну чого нам даже почти даже цієї? Я ну є. Даже аркани не одної випало. Давайте, будь ласка. Випади, випади, випади.
А, StatTrak. Добре. Остається надежда на ці стікерпаки, що вони нас окуплять. А ні, то прийдеться дуже сильно довго фармити. І це все продавати мій інвентар, щоб купити нову бабочку. А тут бабочка стоїть аж 500, ой, 5000 голди. Дігл Монстр. Прийдеться свого АКР продавати. АКР Драгон. Ну, я зараз вам зроблю обзір на мій інвентар у стендрайсі. Це не настоящий, якщо стенд, то ну почти Драгон випав наклейка. Почти Драгон. Чому так? Чому? Давайте open. Давайте open. Я то не люблю опустити. Ну, різниці почти ніякої немає. Ну, те, що ви бачите, коли блогери відкривають ці кейси, то у них обично якась прокрутка, у них же ж ці галочки є в Ютубі, то вони обично вибивають якийсь хороший дроп. Так. Space Gold. Як я казав в кінці обзір свого інвентаря. Так, тут це, що я тільки що вибив. Ось ми бачимо М4 Самурай, у мене М АКР Dragon. Він ще й досі дорого стоїть 1000 голди. 1100 даже. Прийдеться продати інвентар ради ножа. Так, де? Давайте зараз подивимося, я вже забувся, скільки цей АКР Драгон. Не АКР Драгон, а Дігл Драгон. Так, давайте зайдемо. Почти 100 голди. Так, і вниз там уже такого нічого великого вже тут немає. Я рекомендую цю гру вам скачати, пограти в неї.
Рекомендую, вона дуже прикольна. Можна повайбити з друзями, як колись ця гра була. Зараз тут проходить Winter Fun. Winter Fun Puzzle. Ось. Winter Fun. Ці легендарні пушки є. Колесо, даже фортуни є. Ось. Я один раз прокрутив, воно тут просто дорого стоїть. Ну-ка, давайте купимо один. 1000 голди потрібно? Ні. Не треба. Тут можна купити спини. Це, походу, щось розробники не змогли, там якийсь баг у них вийшов. Та й треба за один прокрут 1000 голди. Так. Даже є, осталося то зона 9. Не знаю, чи провінція є. Зараз зачекайте. Ой, трохи глючить мене телефон. І тут є ті самий легендарний кейс Rival. Давайте зайдемо. Rival і Scorpion кейс. Давайте зараз відкриємо цей Rival. І так. Що? Як мінусовий аккаунт може бути? Як це мінусовий? Це якийсь баг, друзі мої. Це просто баг. Мінусовий баланс. Це колись таке було, я навіть не знав, що таке було колись. А як це сталося? Ладно, ми вже не відкриємо цей кейс. Мінусовий, так що пока-пока.